Чоловік купляє біткоїни. Знаєш, що це означає? Що після розлучення ти їх не отримаєш. Далі слухайте про біткоін і PayPal при розподілі майна подружжя. Історія. Я косметолог, мій чоловік айтішник. Обидва ми дуже добре заробляли. Він, звісно, розбирається у всіх цих штучках і запропонував мені вкладати гроші саме у біткоін. В той час якраз його мама захворіла на онкологію, і ми робили досить великі відкладення для того, щоб в майбутньому повести її на лікування в Німеччину, воно було дороговартісним. Ну і що ви собі думаєте? Коли мама отримала інвалідність і він отримав можливість виїхати з нею за кордон, він виїхав на лікування і не повернувся. А згодом я узнала, що він подав на розлучення. На той момент, коли ми розлучилися, мої гроші було вкладено ним у ці біткоїни і ще якісь у ці криптогроші більше тридцяти п'яти тисяч доларів. Це були усі мої заощадження.
Це дуже багато.
Але коли я почала процес розподілу майна подружжя, у нас там ще була квартира, інше майно, окрім цих біткоїнів, виявилось, що я не можу розділити і ніяк взагалі отримати ті гроші з біткоїну, а також з PayPal.
Чому так відбулося? Тому що в Україні відсутнє законодавство, яке регулює обіг електронних грошей. В Україні дуже погана судова практика тільки через те, що неможливо ідентифікувати власника, по-перше, цих електронних коштів, бо не надають з-за кордону інформації на запити або ухвали судів. Це перша проблема. А друга проблема, якщо ви не на себе відкриваєте цей договір, то вам неможливо взагалі дізнатися, чи дійсно ці гроші зараз є на рахунку, скільки їх там. Тобто нуль інформації. І саме через відсутність доказів суди не можуть вам допомогти в поділі відповідних біткоїнів або інших електронних коштів.
Тому, хлопці і дівчата, розуміємо, що якщо ви сумісні накопичення обох вкладаєте в якісь електронні гроші на ім'я когось одного з вас, то потім цей другий, він ніяк суду не покаже, що ті гроші були, є, і ніяк їх не введе в ту масу майна, яке має бути розподілено. Тут буде прольот, будьте дуже з цим обережні і оформлюйте або на двох, або беріть, міняйте на долар і кладіть в шкарпетку. Дівчата, тема про кріпту, вона суто чоловіча. Чоловіки більше в цьому розуміються. Якщо ви чогось не розумієте, ви маєте все дізнатися, а тільки потім вкладатися, розумієте?